Доброго дня. Е, Романов Михайло, п'ятдесят дев'ять років, професійний актор, більш двохсот ролей в моєму творчому загашнику, так би мовити. Е, Дуже різні ролі, і директори, і лікарі, і е, бомжів <laughs> доводилося грати. От. Різні характерні ролі будь-які. І е, викладачі, і ректори, і юристи, ну, кого завгодно граємо. От, е, бороду відпускаю, прибираю, поголитися можу. На вказані вами дати е, повністю вільний, крім п'ятнадцятого числа з обіду десь з двох годин вже зайнятий. От, а всі дати інші вільні. Буду, буду радий співпраці.